Варимо зупу на будові. <laughs> Ну, якщо чесно, то це ми прогріваємо е, арматуру для того, щоб е, відчистити її від снігу там перед залиттям. Сьогодні на Грінвуді третьому е, приїхали подивитися по дорозі, бо було звернення від мешканців сусідніх будинків щодо того, щоб поремонтувати дорогу. Я сьогодні огляд тут робити не буду, бо ми тут зараз нічого особливо нового не покажу. Вже приїду сюди зробити огляд, коли дванадцяту секцію почнемо, найближчі там пара тижнів. В цьому році точно почнемо дванадцяту вже під бетонку. Я зараз якраз всередині комплексу. Ми зараз вирішуємо питання проїзду по комплексу, бо от серйозно думаємо над цією дорогою. Є два варіанти. Варіант номер один – зробити її повністю пішою, тільки заїзд для пожежних автомобілів і для е, швидкої. А є другий варіант – зробити її односторонньо без можливості паркування. Такий теж є варіант. Є варіант зробити її односторонньо з можливістю паркування, але от в мене одразу виникає найгірші спогади з другим Грінвудом, де у нас така ж сама історія, і воно погіршило реально вигляд всередині комплексу. Тут є така можливість залишити його без паркування. Ну, коротше, пишіть свої коментарі. А, і також е- хочемо сказати про те, що ми проведемо ямковий ремонт по вулиці Широкій від, е- від стадіону, о, який знаходиться, ну, ось там навпроти десь монастиря приблизно, там перші ями з'являються. Пройдемо вниз по Широкій і до виїзду е- до е- вулиці, там є така дитяча, там є такий поворот. Той поворот розбитий повністю, от ми навіть приберемо ті ями на тому повороті. Е, у нас є, скажімо так, розуміння, що там взагалі треба перекласти ту, ту частину, але ну, тільки нашими зусиллями навряд чи це вдасться, але ми прикладемо максимально своїх зусиль для того, щоб зробити вулицю Широку нормальною проїзною, щоб люди могли вздовж неї їхати, виїжджати на бірки одразу, без об'їзду через вокзал.
Бо, ну, не всі хочуть їхати широкою, бо вона, ну, побита. Е, нам закидають, що там наші автомобілі, ну та дійсно наші автомобілі доклали зусиль для того, щоб трошки порозбивати ями. Зараз ми робимо тільки ямковий ремонт. Причина в тому, що ми будемо е, в наступному році прокладати ще мережі вздовж вулиць цих або поперек цих вулиць. Мається на увазі, що нам треба буде її все одно переривати і робити зараз нормальний ремонт зарано. Е, але для того, щоб люди могли їздити, будемо робити ремонт, позаб- позабираємо ті ями, зробимо нормальний проїзд. Ну, такі от коротенькі новини на сьогодні.